7 січня на території України очікуються сильні морози. Найближчої ночі найнижча температура повітря буде у Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Харківській, Донецькій, Луганській, Запорізькій і Дніпропетровській областях. Стовпчики термометрів опустяться до 10-18 градусів морозу. На північному сході України ймовірно похолодання місцями до -17, -20 градусів. На решті території України вночі -4, -11 градусів, у південній частині та на заході від 0 до 5 градусів морозу. Вдень 7 січня температура повітря у більшості областей становитиме від 3 до 9 градусів морозу, а на Сумщині, Чернігівщині, Харківщині та Луганщині від 10 до 14 градусів морозу. У південній частині близько нуля, у західних областях від 0 до 5 градусів. У Києві вночі очікується похолодання до 10-12 градусів морозу. Вдень на Різдво передбачається -6, -8 градусів.